Благодійний аукціон «Дарунок місту. Коломия в образах». Такий неординарний захід організували художник Андрій Крицун та голова громадської організації «Покутські ініціативи» Ярослав Гнатюк. На аукціон виставили 16 живописних полотен, які за задумом мали бути викуплені та передані в дарунок коломийській громаді. Чи вдалося задумане? Далі в сюжеті Тамари Приходько.
Спеціально до ювілею Коломиї художник Андрій Крицун написав картини, на яких зобразив найвідоміші архітектурні пам'ятки міста над Прутом. Почав працювати ще навесні, аби встигнути до 19 серпня.
Я думав, що це будуть портрети видатних коломиянів. А ми потім поспілкувалися, порадилися з Ярославом, і він каже, давай ми зробимо все-таки архітектурні пам'ятки, тому що фактажу по портретах заслужених коломиянів є дуже мало. І то, якщо є фотографії, то вже такі там в літньому віці, вони десь треті в 10-му ряді, і це так було. Ну, а Коломия, вона... Я ніколи не зображав в живописі Коломиї. І коли зараз я створив ряд оцих робіт, скільки я їх встиг зробити, я йду по вулиці і бачу ті архітектурні споруди, ті вулички, які я малював, і я ніколи не помічав тієї краси.
Для громадського об'єднання «Покутські ініціативи» – це перший великий проект. Ярослав Гнатюк каже, що усі викуплені роботи будуть передані місту й, очевидно, прикрашатимуть свіжовідремонтовану сесійну залу.
Міський голова нас запевнив, що ці роботи будуть розміщені в оновленій сесійній залі, яка в свою чергу і зараз відбуваються ремонти в подібному стилю, саме тому і була обрана така техніка виконання цих робіт.
Підтримав ідею Ярослава Гнатюка та Андрія Крицуна і благодійний фонд «Покуття», який виділив 15 тисяч гривень на створення полотен. Та назвати аукціон вдалим організатори не беруться, адже на захід прийшла лише третина запрошених, а із 16 робіт продали лише 7.